Та й довже!
Доброго ранку, сусідко!
Зі святом! Щастя вам і вашому дому!
Вітаємо! Щастя, любові бажаємо! Сію, вію, посіваю! З Новим роком вас вітаю! На щастя, на здоров'я, на новий рік! Щоб було у вас краще, як торік!
А ще раніше не можна було прийти? Я працювала до пізньої ночі і не планувала, щоб мене на світанку будили.
Сусідко, сьогодні ж свято Василя, ми щастя вам в дім принесли!
Все, ви вже закінчили. Дуже вам дякую. Вимітайтесь! Гарного дня! Давай!
Мілана працювала флористкою у магазині квітів і була задоволена своєю роботою. Однак останнім часом справи йшли шкереберть, грошей постійно не вистачало, а ще жінка почувалася неймовірно самотньою. Рік тому вона посварилася зі своїм нареченим, а нові стосунки не складалися. Мілана не розуміла, чому останній рік видався для неї таким нещасливим. Дізнавшись від знайомих про бабусю, Мілана одразу ж поїхала до неї за порадою.
Баблю, я працюю майже без вихідних, а грошей кіт наплакав. То зароблю і на ліки все витрачу, тому що зі здоров'ям не зрозуміло, що відбувається. То вдома щось зламається, треба купувати. От нещодавно відпустка прогоріла. Кожного дня якесь нове лихо.
Бачу, не завжди ти була нещасливою. Раніше набагато легше тобі жилося.
Так, я тільки недавно стала такою невдахою.
Останній рік це все тягнеться, мене ніби зурочили. Чи в особистому житті проблеми, з чоловіками стосунки не складаються, що б я не робила? Баблюб, чому все так?
Поки не можу сказати, що з тобою відбувається. Катю, принеси, будь ласка, мішечок із сіллю.
Мені вже тридцять, а я ще досі в дівках. Всі мої подруги майже вже по другій дитині народили. Чому і не красуні, наче.
Немає чого іншим заздрити. Бачу, матимеш ти щасливу долю. От тільки поки що тобі щось заважає.
Ось бабуся сіль, як ви просили.
Дякую, онучко. Все, як я протягне, хай так і буде. Поклади цю сіль вдома. Нехай вона пролежить не менше трьох днів, а потім мені принесеш. Тоді я зможу побачити, що саме заважає твоєму щастю.
Добре. Дякую, баблюб.
І ще слухай своє серце, а не йди на поводу в інших.
Дякую за пораду. До побачення.
Мілана вирішила дослухатися до поради бабусі і покласти мішечок із сіллю в коридорі. Жінка сподівалася, що ця річ допоможе прояснити, що не так відбувається у її житті. Наступного ранку, займаючись робочими справами, Мілана випадково побачила, як її начальницю Тетяну проводжає на роботу чоловік. Жінки були у дружніх стосунках. Утім, Мілана піймала себе на тому, що по-доброму заздрить заміжній подрузі.
Добрий ранок, Міланка.
Привіт, Тань. А це що, твій чоловік був?
Так, Вітя, а ти не знала?
Та ні, я ж його не бачила раніше. Так тобі пощастило, такий він видний мужчина, і так біля тебе увивається.
Все для мене зробить. Просто треба вміти з чоловіками поводитись, і вони завжди будуть поруч.
Ой, Тань, я теж хочу заміж. Саме тому вчора ходила до сліпої привидиці. Ну і ще хочу вирватися з суцільного кола невдач.
Провидиться це добре, але треба ж одразу починати щось робити. Не покладатись на долю.
Так а що? Тань, ну що? Мені здається, що я до самої пенсії буду самотня.
А це все тому, що ти, Міланка, дуже скромна. Добрий день.
А підслуховувати дуже не ок, Стьопа.
Та я ж від душі хотів сказати. Треба бика брати за роги. От побачила класного мужика, одразу тягни його на побачення. От якби мене така краля, як ти, запросила, я б одразу пішов.
<laughs> Дякую, Стьоп, за пораду, але...
Дякуємо, Стьопа. Ми розберемося самі. Іди, завантажуй квіти. В тебе є листок доставки?
Ну.
Іди працюй!
Краля, дай мені твій телефон.
М. Тримай. А навіщо?
Я хочу тебе зареєструвати на сайті знайомств.
Ой, ні, ні. Ці всі заочні знайомства не для мене. Я їм не довіряю, Тань.
В сучасному світі знайомство через інтернет – це норма. Чому нам не скористатись таким зручним інструментом?
Хоча Мілана і була проти, Тетяна зареєструвала її на сайті знайомств і навіть написала одному з чоловіків, одразу ж запросивши його на побачення. Після роботи жінки поїхали до Мілани додому, адже Тетяна запропонувала зробити їй макіяж та укладку, щоб підготувати до побачення.
Добрий день.
Здрасте.
Добрий день. Це хто такий?
Сусід. Недавно живе тут, десь рік як переїхав. Я не знаю, як його звати.
Непоганий мужчина, може, ти з ним підеш на побачення?
Та ну, він дивний такий, тим паче, що у нього не квартира, а прохідний двір. Одні компанії, дівки якісь одна за одною ходять. Ти взагалі у нас спочатку стосунки не склались.
Шкода, не будемо гаяти час.
Тетяна, як і обіцяла, зробила Мілані красивий макіяж та зачіску. Проте жінка до останнього сумнівалася, чи варто їй взагалі йти на побачення з чоловіком із інтернету.
Слухай, Тонь, щось мені якось неспокійно на серці, може, я не піду.
Ти хочеш, щоб всі мої старання пішли лісом? Можливо, на тебе там чекає саме твій принц.
Та я вже не маленька дівчинка, щоб вірити у всі ці казки і принців.
Подивись на мене. Я не сиділа, склавши руки, і я щаслива у сімейному житті. Я впевнена, що тобі теж обов'язково пощастить.
Може, й твоя правда.
Мілана подумала, що Тетяна має рацію, і їй справді не треба відмовлятися від зустрічі. Жінка поспішала на побачення із незнайомцем. Завдяки порадам подруги вона почувалася більш впевненою і розраховувала провести чудовий вечір у приємній компанії. Проте у незнайомцеві з сайту Мілана впізнала чоловіка своєї начальниці Тетяни. Утім, Віктор ще жодного разу не бачив Мілану, тому не здогадувався, що вона подруга його законної дружини.
Це тобі. А ти ще гарніше, ніж на фото. Я Олег.
Привіт, Олеже. А чому в тебе на сайті знайомств чужа фотографія?
Розумієш, я займаюся серйозним бізнесом, тому зайвий раз не свічу своє обличчя в інтернеті. Хіба я не подобаюсь тобі такий, який є?
А може, справа в тому, що ти одружений?
Крихітка, ще не знайшлося жінки, яка зможе мене охомутати, і, можливо, тобі це вдасться.
Віктора, хіба Тані це не вдалося? Вас же Вітя звати, так?
Це що за підстава? Ти взагалі хто така?
Колега і подруга твоєї дружини. Дуже шкода, що Таня не знає, який її чоловік негідник.
Послухай, це мене біс поплутав. Ти Тані нічого не кажи, добре? Ну, нащо руйнувати міцний шлюб подруги, так?
Якщо хтось і руйнує шлюб, то це точно не я. Прощай.
Мілана не спала майже всю ніч, роздумуючи, чи потрібно розповідати Тетяні про те, що сталося минулого вечора. Врешті-решт, жінці стало образливо за подругу, адже Тетяна була хорошою людиною і точно не заслуговувала жити в брехні та омані.
Ну що, розповідай, як пройшло твоє побачення?
Тань, до мене на побачення прийшов твій чоловік.
Хто? <laughs> Ти сказилась?
Тань, я серйозно. Я одразу його впізнала. Він же вчора вранці тебе проводжав на роботу.
<laughs> Ти мене розводиш.
На жаль, ні. Ти сама мене відправила на побачення з Віктором. Просто він е, назвався іншим ім'ям і поставив чужу фотографію. Типу його звати Олег, і він не одружений. Я так розумію, він на тому сайті знаходить жінок, клеїть і...
Тобто ти гуляла з моїм чоловіком?
Ні. Ні. Я одразу поставила його на місце і сказала, що ми подруги і що він не має права з тобою так поводитися.
Ладно. Давай закриємо цю тему.
Тань, я не хотіла казати, але...
Я сказала, закрили цю тему. І працювати давай. До речі, оті квіти, які ти посадила на минулому тижні, вони всі пожухли. Я такого жаху ще не бачила ніколи.
Це була неякісна партія, я тобі одразу сказала. Я зробила все можливе. Тань, дай квітам час, вони відійдуть.
А я сумніваюсь. І якщо ні, то я це вирахую з твоєї зарплатні.
Отак, баблю. Ще й з подругою посварилась через чоловіка її негідника.
Я ж тебе попереджала слухати в першу чергу себе і не робити того, до чого серце не лежить.
Та я ж і так не хотіла йти на те побачення.
Ти принесла мішечок із сіллю, який я минулого разу давала?
Так, звісно. Ось він.
Бачу тепер, з чого все почалося. Рік тому до тебе в дім щастя і достаток принесли, а ти від всього відмовилася.
Це ви про що? Ні від чого я не відмовлялась?
Минулого року на Василя до тебе прийшли засівальники.
А, ну так, приходили. Мій сусід ще з якимось типом заявилися на світанку.
Я тільки після нічної зміни була, ох же ж я на них розізлилася.
Бачу, що розізлилася. Одразу підмила зерно, яким вони посівали.
Ну, так і було. А що тут такого?
За народним звичаєм не можна одразу підмітати зерно за засівальниками, бо так можеш вимести щастя і достаток з дому. А ти ще й цю прикмету порушила і засівальників прогнала.
Так а що мені було? О шостій ранку їх за стіл саджати, вони мене розбудили.
Так лягла б спати. Навіщо підмітала?
Та я вже і так зрозуміла, що неправильно зробила. Так а що зараз робити?
Треба, щоб в цьому році на Василя до тебе прийшли засівальники. Хоч один, хоч кілька. Але важливо, щоб це були саме чоловіки. Бо в цей день має зайти першим в хату чоловік, щоб у господарів все добре було. А щоб у наступному році тобі солодко жилося, вранці постав біля входу горщик з медом.
Добре, поставлю.
І традиції народні поважай. Якщо напередодні свята Василя до тебе дітки-щедрувальники прийдуть, треба запросити їх в дім і пригостити цукерками.
Та у нас якось в сім'ї це було не прийнято, але добре, я зроблю. Баблюб, а як мені з Танею помиритись? Вона хороша подружка, і працювати ще разом не хочеться, щоб отак все закінчувалось.
Катю, принеси мені варення з калини. Тетяна хороша жінка. І сердиться вона не на тебе, а на свого чоловіка. Скоро вона це зрозуміє.
Ось бабусю варення, яке ви просили.
Додаси це варення в чай і вип'єте його разом із подругою. Це скоріше вас примирить.
Зрозуміла. Дуже дякую, баблюб. Сподіваюсь, спрацює. Дуже дякую.
Приїхавши на роботу, Мілана одразу взялася готувати чай. За порадою бабусі, жінка додала в напій заговорене варення з калини і запропонувала Тетяні.
Танюш, я печиво купила. Давай смачненького чайку поп'ємо. Танюш, я справді не думала, що все так станеться.
Mm, дякую, дуже смачно. Ти знаєш, я вчора натисла на Вітьку і дізналась, що він вже півроку сидить на тих сайтах знайомств під чужим ніком і чужою фотографією.
От негідник.
Правду кажуть, що всі мужики Козли.
Мілана як могла підтримувала Тетяну, нагадавши її слова про те, що кожна жінка обов'язково має зустріти своє щастя й долю, і подруги остаточно помирилися. До свята лишалося всього чотири дні, і Мілана хвилювалася, що цього року до неї взагалі ніхто не прийде засівати.
Діти приставкою Ну, повезло.
Добрий день, сусіди.
Добре, Мілана.
Добре, Міланко.
Дядь Міш, а ви цього року будете ходити засівати?
Ой, не вийде, Міланко. Завтра до дітей їду.
А, а ви, Петре Іванович, я була б рада.
І я ні, суглобами мучаюся. Виходжу з під'їзду подихати свіжим повітрям, а по чужим квартирам немає сил ходити. Так що вибачай.
Ну, нічого. Ну, добре, з наступаючими вас святами.
Незважаючи на відмову сусідів, Мілана все ще була сповнена надії знайти чоловіка, який виконає її прохання – засіяти в неї вдома вранці на Василя.
Усі гортензії переніс у камеру. Може, ще щось для тебе зробити?
Для мене. О, Стьоп, а ти зміг би прийти до мене додому на Василя засіяти? Ну, традиція така є.
Так. Ти ж звернулася до професіонала. Я просто майстер засівання. А ще защедрувати з вечора не проти. Візьму шампусік, цукерочки, і ми непогано проведемо час.
Охолонь. Е, так, все, забудь, нічого не треба. Ось нові замовлення. Вперед.
Мілана зателефонувала ще кільком знайомим із проханням прийти до неї у гості зранку на Василя позасівати. Утім, всі приятелі вже мали плани на свята.
Бувай.
Привіт, Міланка. Ну що, все глухо?
На жаль, ніхто не може прийти засіяти.
Ну, давай я до тебе прийду, якщо тобі це так важливо.
Ні, баба Люба сказала, що обов'язково має бути чоловік або декілька чоловіків. О, залишається сподіватися, що хоч хтось прийде.
Мені б твої проблеми. Я подала на розлучення.
Ти остаточно вирішила?
Так. Давай не будемо про сумне. Давай працювати.
До свята лишалася доба, і Мілана дуже переживала, що її наступний рік може бути таким же нещасливим, як і попередній, тому приїхала до бабусі за порадою.
Баблюб, я боюся, що до мене ніхто не прийде засівати. Хотіла сама когось запросити, та всі знайомі мені відмовили. А я не хочу ще один рік бути нещасною. Ну чому все так складно?
Візьми звідси дзеркальце, подивися в нього і дай мені.
Це складне питання для тебе може дуже легко вирішитися. Але ж ти нічого далі свого носа не бачиш.
Та що ж я такого не бачу? Всіх, кого могла, запросила. Може, мені актора запросити, щоб він засіяв?
А ви не кричіть на бабусю. Прийшли за порадою, то слухайте. Пригощайтесь.
Дякую. Вибачте, будь ласка. Я просто дуже переживаю.
Немає тобі чого переживати. Йди зараз додому і того чоловіка, який першим до тебе привітається, запроси засіяти завтра вранці.
Добре, зроблю.
І про щедрувальників не забудь.
А, точно! Дякую, що нагадали. До побачення.
По дорозі додому Мілана так і не зустріла нікого із знайомих, хто б до неї першим привітався. Трохи постоявши біля під'їзду, жінка була вимушена піднятися до квартири, адже дорогою вона сильно замерзла.
Добрий вечір з прийдешніми святами.
Дякую. Ой, це ви.
Та начебто я.
Ми вже стільки часу живемо поруч, а я навіть імені вашого не знаю. Я Мілана.
Ігор.
Дуже приємно, Ігор. А можна я вас про дещо попрошу? Ви можете прийти завтра до мене засівати?
<laughs> Дивне прохання. Пам'ятаю, минулого року ми заходили до вас з другом, засівали, але ви були не дуже нам раді.
Вибачте мене, я просто була така стомлена і, можливо, образила вас.
Добрий вечір! Можна вам защедрувати?
Добрий вечір, звісно, проходьте.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря вибирати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, янички народились. Тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь ворожий, будеш мати мірку грошей. Гроші то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Щедрий вечір!
Вау, дівчата, дякую вам, тримайте.
Дякую вам! На щастя, на здоров'я!
Тримайте.
Дякую. Дякую. Дякую.
Вам дякую.
Дівчата, так гарно співайте, а защедруйте і у мене. Я вам теж цукерки дам. Я живу на поверх вище.
Добре, Добре, з радістю.
Ходімо.
Мілана сподівалася, що сусід виконає її прохання і завтра прийде до неї, аби засіяти. Вранці Мілана поставила в коридорі горщик з медом, як їй порадила зробити бабуся. Жінка майже втратила надію, як раптом пролунав дзвінок у двері.
Доброго ранку, зі святом. Щастя вашому дому, здоров'я, миру, достатку та всього найкращого! Сію, вію, посіваю! З Новим роком вас вітаю! На щастя, здоров'я на новий рік! Щоб у вас все було краще, як торік! <laughs> Ну що, зі святом, сусідко!
Дуже дякую вам, Ігоре. Зі святом. А, пригощайтесь. Тут різні е, з м'ясом, сиром, маком. Я не знаю, які ви любите.
Дякую. А каву у вас до пиріжків не дають?
А, так, звісно.
Мілана була щаслива, що все вдалося. Ігор виявився приємним чоловіком і дотепним співрозмовником. Під час чаювання жінка дізналася, що її сусід – викладач англійської мови в інституті.
А студенти часто до мене ще й на додаткові заняття додому ходять.
А я бачила, що до вас молоді дівчата ходять. Я думала, ви ще той Дон Жуан.
Серйозно? То от виявляється, як сусіди <laughs> про мене думають. Ну, взагалі-то до мене багато різних учнів ходить, і дорослих, і школярів.
То, може, можна і мені до вас записатись? Я б хотіла підтягнути англійську. Чи ви дуже зайняті?
Ну що ви, Мілано, для вас у мене завжди знайдеться час.
Вони з Ігорем почали спілкуватися, і їхня дружба досить швидко переросла у серйозні стосунки. Тетяна розлучилася із Віктором і зустріла порядного чоловіка. Бабуся каже, що не варто нехтувати народними традиціями. Наприклад, засівання було останнім обрядом зимових свят і віщувало господарям удачу на весь рік. Тож пам'ятайте, не можна підмітати зерно одразу після засівання, бо так ви вимітаєте щастя і достаток з дому.